Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, я сижу, а не стою цього разу. Сподіваюсь, я встану від дропу, який ми побачимо в цьому піці, тому що EA здивували і приємно нас здивували. В нас новий пік на ікону, один з трьох кумирів з рейтингом 91 або вище. І тут є актуальні ікони Great of the Game або Єврокопа ікони, Сір Кенні Далгліш, Рівалдо, оці всі мастодонти цього справи можуть нам падати. Так ми не отримали чомусь Голасо. Я не знаю. І їй залишили Team of the Year і Ultimate Birthday. Але там теж є Руд Гуліт, там теж є R9 і деякі топові виконавці. 282 тисячі коштує цей пік. Це дорого, але в нас з козаками на твічі є сподівання, що падати буде також гарно. Вам на YouTube передає привіт Twitch. Якщо ви не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь. Якщо ви тут новенькі, і напишіть в коментарях, кого зловили ви особисто отут. Мені цікаво, бо це дійсно новий пік. Ми трошки на хайпі. В нас пане Літій, який зібрав одразу два піки. Це всі повага, людина 600к майже закинула. А це означає, що ми хочемо побачити в нього хоча б одну гарну карту. Давайте, друзі, полетіли. Мама я в Ютубі, я теж в Ютубі. Бажаю тобі успіхів. Давай, перша спроба. Ну. Рауль. Ultimate Birthday. Я думаю, треба брати його. Але це не ікона Great of the Game, EA. Я поки не знаю, це повний скам чи ні. <laughs> 310 тисяч, до речі, 320 тисяч він коштує. Окей, я беру Рауля, я думаю, добре. Це не так погано, як в нас завжди буває. <laughs> Але EA, покажіть мені синій колір, хочу ікону синього кольору. І не Тотті. Ернандес! Хаджі! Уху! Я! Хо-хо! Воно! Скільки ми чекали на гарний player pick! Сюди! Завози! Клять <laughs> Засуджую. Є! Георгій Хаджи, 5-5 зірочки. Що, він може отримати апгрейд? Та хай румуни перемагають, слухай, хай краще вони переможуть, ніж нічия буде зі словаками. І тоді Хаджі отримає четвертий золотий playstyle, можливо, бо +1 по рейтингу він отримав. Класно, слухай, я вітаю тебе. Рауль, це окей, типу можна бігати колись, якщо він кудись там підійде. А от Хаджі — це тотальна перемога на консолі, а ми в пана MHD Beowulf. Тут одна ікона, немає другої спроби. EA, тут одразу треба завести людині. Ну. Філіп Лам, Павел Недвед і Недвед — це вже нова ікона, але тут по ціні таке собі. Мені сказали прибрати грабельну габелу, тоді ми Рауля відправляємо в габелу, і цей пік, напевно, теж габелу, бо Недвед скільки? 200к, да? Зібрав свій гарячий пиріжечок і отримує там Абілі. Петр Чех. Мені подобається те, що немає поки прям відвертої стіни.
Ця Абілі, її ціна 430 тисяч. Давай, let's go. Успіхів. Я хочу собі зібрати цей пік. Дві ікони! Great of the Game! Вони що, його невже зробили Juiced? Петер Шмейхель! Шукер розуміє, що такий собі, але їх дві, вони падають. Сипи норм, да. Бажаємо тобі успіхів, два куміра. Павел Недвед. Нова карта, але це така собі нова карта. Це не дуже прикольно. Їм потрібно забити ще чехам скільки, двічі, да? І тоді він отримає четвертий playstyle. І тільки тоді це буде більш-менш. Але ні, це не зараз. Дайте гарно Great of the Games. Рібері. Ну, але вже які Рібері, да, з двома золотими плейстайлами. Пам'ятаєте, як ми раніше раділи Рібері? Але чат, немає прям мусора повного. Подивіться на ці піки. Рібері 375 тисяч монет. Треба Шмейхеля. EA, ви почули? Дайте мені сюди Шмейхеля. Еміліо Бутрагеніо. Це щось схоже на 6. 6 Ultimate Birthday. Жодної нової карти. Бутра. 450 тисяч монет. Це краще, ніж Рауль. Але це, на жаль, не Шмейхель, друже. Червоні піки гарні. Тут таке собі. Та бери будь-кого. В склад точно ніхто не залетить. Але це стіна. Да, я згоден. Павел Недвед. Я побачив кольори, трошки вони виходять за рамку, але це трошки не те. Хочеться краще. Це все одне викликає посмішку, тому що це ось воно, нове, з євро пов'язане, але... Джан Франко Дзола, Швайні, це стіна. Ні-ні-ні-ні. Окей, чат, я сідаю назад. Щось я встав і дроп закінчився. Пане Батрешка, тебе заскамили з нагородами за WL, а тут буде... Тут теж скам, та є, ну такий пік. Ну дайте гарний дроп, та що ви нахрен робите? Ну який Санчес? До речі, Чех було б не так погано, якщо б він в тебе не був вже в складі. Скільки він коштує? Бо тут є тепер карти в склад, які Толі можуть залетіти, я впевнений. Давай, Толя, друже, успіхів тобі. Ні, ну який Рауль, ну що за стіна, ну блін, ну єй, ну так гарно починали. Ха-ха. Добре, Рауль дублікат, що беру? Фодор, напевно, да, Толь? Ага, він сам обрав Швайні, добре. Він взяв Фодор, але не дублікат. Друга спроба. Ну єй, ну будь ласка. А ні, ну Абілі. Абілі це для того складу. Не для того складу. Ну яка Абілі? Ай. Технічно це буде одна поразка, одна перемога.
Блан, Рауль і Ністелрой. Ай! Ай, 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 ай. Беру Рауля, напевно. Або бери сам. Можливо, Блана під еволюцію. 6-8. Габела трошки вирвалася вперед. Окей. Містер Райвен Рип. Нам потрібна ікона, яка грала за Тоттенхем. Удіху! Алло, за Тоттенхем! Хто? Рівалдо? А Райт грав за Тоттенхем. Алло, а де твої принципи? А де? А де? Що ми тут побачимо? Те відчуття, коли прям чекаєш наступний пік. Недвід, Вандерсар і Юго Санчес. В нього є Вандерсар. Вандерсар технічно було б непогано. Бо хтось каже, що це найкращий воротар в грі, але 270 тисяч монет. Напевно, треба брати Санчеса, і напевно ми це рахуємо в Габелу. Але черговий раз зауважу, що Габела, яка Вандерсар, да? <laughs> Є, давайте ми летимо, наступна спроба. О, стіна, це FC стіна. Якщо ти чекаєш на мене, я можу тобі тільки отак от потикати. Можливо, це принесе тобі успіхів. Ні, ще декілька поспіль прям поганих піків. Ще один є Блан, але тепер же, як сказати, ні Блан, да? Ні Блан можна. Ян Райт 7 років на Арсі грав, тому я оправдон. Друга спроба містера Хрррррррр. Давай, успіхів. Є, Балак! Let's go, новий Балак! Михайло! Михайло! Не мудрий кале! Але гарний козаче! Вітаю! Крута карта! Гнути щось ще цікавеньке. Вандерсар, окей, це не так погано. Рауль в нього є, але Вандерсар це хоча б воротар, який лінки може дати якимось майбутнім картам. Я тут на себе візьму відповідальність, візьму тобі Вандерсара, бо нащо тобі дублікат Рауля? Фодору ти і так накрафтиш. Давай, друга спроба. EA, ми хочемо бачити Great of the Game ікону. І ні, але ми бачимо обілі. Технічно це буде одна перемога, одна габела. Але, напевно, хотілося б кращого. Хотілося б кращого. Дякую, друже, величезне за контент. Тут, я думаю, очевидний вибір. Тотті ікон. Давай, бажаю тобі успіхів. Я перепрошую. Перепрошую. Що по Тотті іконах, чат?
Ха-ха-ха. Просто немає TOTY ікон. Ось воно. Ось вона сила стріму. Сила інтелекту стрімера, тому що отут одне серце з вами, розумієте? Одна душа. R9 Team of the Year! Сюди просто. Hell yeah! <laughs> Так, друзі, ну що, після R9 всі видихнули. Повертаємось на землю чи ні? Повертаємось на землю. Да, це було очікувано. Я навіть R9 не зарахував перемогу, чат, але тут все зрозуміло і очікувано. Мені шкода. Хоч не відкривай наступному після топового дропу. Пане Деметра, дякую тобі величезне. Бери Блана краще, бо Блан може під еволюцію підійде в майбутньому, буде дуже гарна карта. Нести пейсу замало. В мене PS4, може швидко відкриєш. Є, все, ока качука, швидко відкриваю, як і замовляв. Давай, успіхів тобі. Перший. Карлос Альберто і Павел Недвед. Окей, обирай сам, бо тут неочевидний вибір. Це буде перемога, бо Капіта коштує трошки монет. Кого? Альберто бери, я б теж брав Альберто. Бо це легенда, якою можна ще грати. І на позиції правого захисника не так багато full мети в грі. Друга спроба. І Недвед, бачиш, він тебе знайшов. Нагорода знайшла героя. <laughs> Все, Павло, Павло, це твоя доля в цьому піці. Давай, напевно, бери сам, а це буде Габела. Так, переграли тебе. Да, Шотік, послухай, вона просто, ну, типу, я не знаю, там інколи такі схеми з розряду там, ну, тому, Дніпро, ну що, тут R9 Team of the Year, да, він грав за Мілан. Прикинь, було б як файно. Ні, два Team of the Year, але це Рібері і Чех. І вони не грали за Мілан. Але це воротар і Френк Рібері. Технічно це перемога по грошах. Я не так радію, тому що Рібері вже як і Рібері, але під майбутню, можливо, еволюцію влітку десь під Futties, прикиньте, якщо насипе. Воротаря спробую. Добре. Чех, до речі, мені здається, один з топ-3 все ще. Дякую тобі, пане Окультік, і давай подивимось тепер на твій пік. Можливо, оновимо тобі зараз когось. Ернандес перший раз за сьогодні і Еміліо Бутрагеньо. Це і по ціні перемога, і цікаво, кого ти візьмеш. Я брав, чесно, Ернандеса, тому що я про нього чув гарні відгуки, в нього три плейстайли, і Мексика теоретично може отримати і два апгрейди, то буде цікаво. Так, він обирає Ернандеса. Добре, замість Феліша і спробуй одразу в моменті, як і розмовляли. Ми в пана Mad Night All. Вітаю вас, пане. Також постійно на стрімах, постійно на шерплеях. Давай, успіхів тобі.
В нього є Рібері і Вандерсар тут воротар. Зола це вже не цікаво. По ціні це перемога, друже. Напевно, треба брати Вандерсара. Вони однаковим рейтингом з Рібері, але Рібері в тебе є. Я думаю, тут очевидний вибір. Сар, да. Добре, Степлер, прийдемо. Пане Влад, вітаю, ви в етері. Ваша ікона. Павел Недвед. Павло часто зустрічається в цих піках. Також є Блан і є Руд Ван Ністелрой. Технічно це Габела, але це хоча б нова ікона. Габела, де є Павло Недвед, який може бути з чотирма плейсталами. Да? Він, по-моєму, свій апгрейд вже до 95-го рівня отримав. Якщо йому дадуть finesse, це буде непогана карта, окрім жартів. Сам собі хто? Сам собі Павел Недвед, але він в нього є. Це невдалий дебют, друже. Мені шкода. Співчуваю, але сподіваюсь, тебе гарний настрій і гарний вечір. Дякую величезне за контент. Чат, ми йдемо до Діскорду, консолі, дякую. Так, а що, давайте я собі відкрию. Чи собі наприкінці? Окей, собі наприкінці. Щоб ви не чекали. Так працює FC Повага. Отак вона працює. Рональд Куман, якого немає на маркеті. 590 тисяч монет він продавався. Після того їй зменшили максималку до 380. В нього, по-моєму, вже є один апгрейд, і він має отримати ще один, якщо Нідерланди заб'ють 4 м'ячі. Я сподіваюся, вони це зроблять, і відповідно це буде четвертий золотий playstyle, це буде просто розрив, але навіть так, це гарна карта. Я тебе вітаю, FC Півний Крилишок. Дивитися і повідомлення, яке можна озвучити. А він тим часом відкрив якась затримка. А що це відбувається? Чаві Ернандес це було б, напевно, не так погано. Але в нього він є. Тому треба брати... І він же другий. А що це таке? Що це за лаги? Та я навіть не встиг прокоментувати. Та там такий склад, яка Абілі. Технічна перемога. Чаві не знаю. Успіхів. Карлос Альберто. Остання картка в піці. Трошки його рятує, це досі непоганий вибір. В нього лише два плейстали, але обидва класні і статистичні показники, і скрипти. Вандерсар, Дзамброта і Блан. І, слухай, Капіта краще за Дзамброту. Але Вандерсар то воротар. Це не гарний пік, скажімо так, але і непоганий пік. Хто там з Борусії є в легендах? Я не маю питань. Окей, Саня, а ти мені коли збирав, то ти когось запхав туди? <laughs> Чи просто фодер? Непогано, Георгій Хаджі. Або Кумана, когось з Great of the Games Icon. Тримай тобі двох захисників, але не тих. Є Блана тримай і Несту тримай. То не те.
Друга спроба. Єй. Ви знаєте, хто це? Лам, Санчес, Рауль. Знають, але кажуть ні. Не цього разу. Бажаємо тобі успіхів. Абілі. Абілі трошки рятує цей пік. Технічна перемога. Де-факто там склад потужний, да? Так, пане Андрій, FC Львів. Абілі. Нам сипе Абілі, чат. Я не думаю, що ви їй надто задоволені. Швайнштайгер. Зараз хлопчина з Німеччини, з Баварії скаже «Швайні!» після ламу, да? <laughs> Ну, чи ж, який вболіває за Німеччину. Це не дуже цікаво, насправді. Капіта. Капіта — це також непогана карта. Правих захисників небагато в грі. Коли підійде під еволюцію, буде розрив. Та навіть зараз можна побігати. Але слухай, а чого в тебе така класна команда? Ну, окрім жартів. До всіх повернуся, вибачте. Ага, я Марк відкрив. Він думав, що ми будемо в нього, чи що? В першого. І відкрив. Чи то він відкрив сам і чекав. Давор Шукер. Давор Шукер, по-моєму, не відбиває вартість піку, да? Але це дві нові ікони. Це хоча б новий колір. А, він писав, що він випадково відкрив. Добре. І це другий. Воу, воу, та ну на, ти шо? Я хотів сказати, дочекався! І чи не дарма він чекав? А він просто охренів, FC, це що? Та що це за піки? Я такого ще не бачив у FC 24. Звідки їх в тебе три? А звідки ти Шукера зловив? Що відбувається? Далгліш буде в мене. Давай, пане Петріч, успіхів тобі. Ukrainian Bimba, Рональд Куман. Слухай, це дуже непогано. Це реально, чат. Ви пригадуєте піки краще, ніж цей? То було б сильно. Слухай, це просто неймовірна стіна, тому що Ріо — це крута карта, але він в тебе є. Це взагалі як? Я тобі казав, не збирай, нахрен ти його збираєш. А, в нього Вандерсар tradable. Слухай, тоді для тебе це гарний пік, Саня. Гарний пік. Давай, Фростібал, успіхів тобі. Давор, Шукер, Рауль і Блан. Ай, це не в цей склад. В цей склад це буде Габела. 20-та на сьогодні. Але Давор Шукер. Хоча б нова карта 96-го рейтингу. Дві спроби. Номер 1. Новий Ернандес. Окей, непогано. Непогано. Не найкраща опція, але непогано. Друга спроба. Підвисання. Блан, Ністелрой, Санчес. То стіна, слухай. То стіна. Шукер, ще один Шукер. І Вандерсар, але він бере Шукера, не думаючи навіть. Друга спроба. Тьєррі Анрі! Та єбать, що я роблю? Просто що я роблю? <laughs> Як?
Просто іди сюди. <laughs> Завози! Кажу вболівальнику Арсеналу Тьєррі Анрі дайте, ну сюди. <laughs> Просто побажаю тобі успіхів. Бергкамп, Дзанетті, Санчес. Це стіна. Перший — це тотальна стіна. Тут навіть без питань. Я думаю, Дзанетті. Дзанетті краща опція. Він хоча б щось коштує, але це стіна. Другий. Шукер. Ай, ні, друже, тебе заскамили. Шукер. Я не знаю, мені чомусь Шукер менше подобається потенційно, аніж Недвед. Бо Шукер телега. Нова карта, але телега. Дзанетті і Ернандес. Це буде 26-та габела. Ернандес було б цікаво, якщо б в нього не був він вже. А Дзанетті може грати, до речі, лівим захисником, але Карлос кращий. National Matters, класика. І він швидко відкриває. Дзамброта, Абілі. Слухай, не в твій склад, друже. Дзамброта то 500к, Абілі то теж щось коштує. Я брав, напевно, Дзамброту. Тут, на жаль, українців немає. Але є full стіна. Оце прям full стіна. Тут нема за чого зацепитися. Взагалі. Оце просто максимальна стіна, яка могла тільки бути. Це прям не габела. Це є перемога, габела і стіна. З нього починали. О, ні, це стіна. Бо в нього є Дзамброта. Так би було б більш-менш. Рібері, Абілі. Технічно перемога є. Все, я це тепер не заруїню. Добре. <laughs> Але не такий собі, в тебе склад, по-моєму, потужний. Я натиснув R3, я натиснув R1, R1. Ну що? Ну що? Не буде топ-5. Не буде. Або, можливо, буде, але хоча б я буду трошки відкривати. Так, окей, чат, це стати? Є. 83 фізика. Бляха, це стіна. 50, 52 jumping. Це що за ікона, яка має 52 jumping? Це не Сір Кенні. Сір Кенні стрибав дуже високо. 90 defending. Це якась захисна стіна. Зараз Блан буде. Ні, це не Блан. Немає дріблінгу, немає defending. Ну це точно стіна. Немає пасів. Це full стіна. Це Дзамброта якийсь, да? Дзанетті, окей. Чат, перша стіна є. Лам, ні, це не лам. Добре. Окей, 86-та фізика, є стаміна, є агресія. Це може бути гарний форвард, але немає сили. Але це може бути Сір Кенні Далгліш. Ні, в нього defending у не буде. Гра головою є 76-й defending. Дріблінг багато що вирішить. 95-й, окей, це гарний дріблінг. Але немає agility, немає балансу. Це може якийсь Рібері, чи хто це такий? Якась фігня. Ти двоє зібрав? Ні, мені одну Саня встиг, другу буде, друга буде інша.
Паси. Чаві, да, це Чаві Ернандес. Ні, це Недвед. Ля ти мене заскамив, я думав, це Чаві Ернандес, а це Недвед. Чат, це майже, це дуже близько. Точніше, не чат, EA, це дуже близько. Це Great of the Games. Це, да, те, що треба. Фізики небагато, дріблінг гарний, але... Окей, 88 фізика, але стаміна. Ні, це не Сіркені. В Сіркені була б стаміна. Павло випав. Павло, але не то. Це не буде Сіркені, чат. Це буде дупа якась. Це що, ще один Занетті? А, Карлос Альберто. О, вибачте. Окей. Слухайте, а в мене Недвед? В мене є Недвед? <laughs> Я не знав, що в мене є Недвед. <laughs> В мене є Недвед, серйозно. Окей, Карлос Альберто, напевно, мій вибір. І, в принципі, можливо, як правим захисником я ним навіть і побігаю. Давайте я ще раз перевірю його ціну. YouTube, вам також величезне дякую. Дякую за лайк під цим відео. Підписуйтесь на канал, якщо ви новенький. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Ви найкращі. Обожнюю вас. Па-па.